Притча про те, чому Бог не дав крил людині. Один мисливець любив ходити в ліс та в поле за здобиччю. Якось довго піднімався він на високу гору, стежачи за звіром, і, втомившись, сів на великому камені відпочити. Побачивши зграю птахів, що перелітали з однієї висоти на іншу, він почав думати: чому Бог не дав крил людині, щоб вона могла літати? У цей час тим місцем проходив смиренний самітник і, читаючи думки мисливця, сказав йому: «Ось ти думаєш, що Бог не дав тобі крил, але якщо дати тобі крила, то ти все одно не будеш задоволений і скажеш: крила мої слабкі, і я не можу з ними долетіти до неба, щоб побачити, що там є. І якщо тобі будуть дані такі сильні крила, щоб ти міг піднятися до неба, то й тоді ти будеш незадоволений і скажеш: я не розумію, що тут відбувається. І якщо тобі буде дано розуміння, то знову ти не будеш задоволений і скажеш: чому я не ангел? І якщо тебе зроблять ангелом, то ти знову будеш незадоволений і скажеш: чому я не херувим? І якщо ти станеш херувимом, то скажеш: чому Бог не дав мені керувати небом? І якщо дано тобі буде керувати небом, то й тоді ти не задовольнишся, і як хтось інший зухвало шукатимеш більшого. Тому завжди упокорюй себе і будь задоволений тим, що тобі дарується, і тоді житимеш з Богом. Мисливець побачив, що самітник сказав істину, і подякував Богові, що послав йому ченця, який навчив його і відкрив йому шлях смирення.